У понеділок зранку в гірському Торуні місцеві, яким набридло їздити бездоріжжям, знову перекрили дорогу державного значення. Акцію спланували наперед, аби представники влади та керівники автомобільних служб мали змогу самі поговорити з обуреними людьми.
Ну мене люди, як голову сільської ради, обвиняють, кажуть, чому до Верхнього Бострого кожного року доходять, а в Торуні не ремонтують. Складається таке, давайте тихо будьте, дозвольте я. Складається таке враження, що кожного року списують на всю дорогу гроші. Чому за п'ять років у нашому селі ні одна ямка не залатана?
Ото враження таке. Та не лише у вашому селі, в многих таких селах.
Та ні, чому до Верхнього Бистрого доходять, у Бистрому поремонтують, а тут...
А який смисл іти з Торуня сюди?
Михайло Михайлович, ми просили, починайте з перевала.
А? Там не є як латати можливість, там треба капітальний ремонт.
Ну, та й чому не є? Є. Є, як ви хотіли, Є, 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 треба, може.
Ви думаєте, нам приємно вдома сидіти, а, а не робити?
Понад дві сотні жителів перекрили дорогу в центрі села. Вони скористалися пішохідною зеброю, аби все було в рамках закону. Блокаду тримали до обідньої пори, через що по обидва боки утворилися затори.
Бо люди добрі, якби було гроші, люди би не сиділи вдома, а робили б. Ну та що?
Гроші на бензин беруться, де вони дівають ті гроші? Чекай, ну гроші за бензин, то дають посаду.
Та я що до контрабанди? Не до мене то. Я виконавець, мені дали гроші, я роблю. Ми пишемо, звертаємося, тут подивіться, лиш кілька колись мене побачив, які ми писали. А що хочете від мене? Куди се звертати? За що? Не є гроші, я, то не гриби. То не гриби.
На тимчасові незручності подорожувальників уваги не звертали. Посеред дороги зав'язалася справжня перепалка. Місцеві нарікали не тільки на якість покриття, а й на неспроможність вирішити питання ремонту понищеної дороги.
Ми купляємо бензин, купляємо диспаливо, навіть купляють бензин на бензинові косарки, бензинові пили, які до дороги ніякого відношення не мають. Отже, відрахування йде, але цього село не отримує. Ну, сьогодні в черговий раз було перекрито рух по даній трасі з надією, що нас почують, нас е- зрозуміють, наших жителів.
Подібне блокування тутешня громада влаштувала і минулого року. Тоді рух зупинили майже на цілий день. Заспокоїти людей змогли тільки обіцянки невідкладного ремонту.
Минулого року ми також таку акцію е, затіяли. Ну, була акція, перекрили дорогу, але, на жаль, ніхто не звернув увагу на це питання. Обіцяли нам, зробимо, зробимо. Прийшло на другий день, приїхали дві машини і просто камінням засипали пару ям і все.
Обурений актив села після такого ямкового ремонту хотів повторити блокаду. Та спочатку вони звернулися до президента та прем'єра з проблемою і дали термін на виконання їхніх умов. Втім, громаду проігнорували, тож блокування дороги повторили.
Ну, майже п'ятдесят днів, коли призупинено фінансування з державного бюджету на утримання доріг.
Ну і тільки де зараз є проблиски, що розпочнеться фінансування і розпочнеться ямковий ремонт. Тому, навірно, обурення людей потрібно розуміти. І якщо вони вже таким крайнім методом хочуть привернути увагу, ну, навірно, ми всі маємо це підтримувати. Питання в іншому, що якимось чином його треба рішати.
Все ж перемовини з керівництвом району та служби автомобільних доріг заспокоїло людей, і ті розійшлися. Їм пообіцяли вже з наступного дня приступити до ремонтних робіт. Однак і тут не все так гладко.
Справа в тім, що вони лише дають кошти на ямковий ремонт, а в більшості ділянок дороги треба робити капітальний ремонт, тому що то сплошну яма на ямі, і практично, що з цього вийде, будемо бачити далі.
Актив громади, який вкотре повірив обіцянкам, триматиме їх виконання на особистому контролі. В разі чергового ігнорування знову перекриють дорогу.